Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і коротко глянемо те, що відбулося за останню добу у резонансній справі друга Зеленського Міндіча, який мав прямий доступ до Зеленського і серйозно впливав як мінімум на енергетичну сферу е, державної безпе-, національної безпеки України і на оборонну сферу. Отже, нарешті за останню добу чиновники Є С і представники інших держав розродилися коментарями у зв'язку із цим корупційним скандалом, масштабним дуже корупційним скандалом. Тут слід заостере-, зробити застереження, що ми ж розуміємо, що НАБУ документувало е, протиправну діяльність Міндіча і Ко впродовж певного часу. А отже, е, ми навіть точно не знаємо, впродовж якого часу е, функціонувала ця схема. Отже, Є С вимагають від України відповіді після цього корупційного скандалу. Традиційно дуже різко виступила Угорщина, і тут, вибачте, е, як, як би ми до неї не ставилися, Україна сама дала привід для таких цілком обґрунтованих коментарів. Але головною новиною є те, що двоє фігуранток е, виходять з СІЗО під заставу. Це працівниці бек-офісу «Енергоатому» Леся Устименко і Людмила Зоріна. За них внесли досить велику заставу, двадцять п'ять і дванадцять мільйонів гривень відповідно. При цьому внесла невідома компанія, яка нещодавно була створена і, і має незначний статутний капітал, хоча насправді це не має дуже великого значення, великий капітал чи ні, а от те, що вона не веде господарської діяльності, це має значення. Але цей факт свідчить про те, що Зеленський і Ко мають намір захищати членів групи Міндіча від кримінального переслідування і розробляють активну стратегію захисту. І друга головна новина – це те, що Зеленський указом номер вісімсот сорок три дріб дві тисячі двадцять п'ять від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вчора, ввів санкції щодо Міндіча і щодо, е, і щодо цього Цукерберга, чи як він там називається, Цукермана. Цукермана. От. Але тут е, в мене, ну, я не знайшов в відкритих е, джерелах те, що вчора відбувалося засідання Ради національної безпеки. Е, на сайті Ради національної безпеки і оборони теж немає повідомлення про вчорашнє засідання. Е, крім того, Умєров нібито знаходиться в Туреччині. Я не знайшов у відкритих джерелах повідомлень про те, що він з Туреччини повернувся. Тому виникають запитання, як і коли ці санкції ухвалювалися. От, в указі е, цікаво, що і Міндіч, і Цукерман зазначені як громадяни Ізраїлю. Я не знаю, є вони взагалі громадянами України чи не є.
Ну, за правом народження мали би бути громадянами України, але санкції направ... накладені на них як на громадян Ізраїлю. При тому накладені вони щодо позбавлення державних нагород України інших форм відзначення безстроково, не знаю, чи є в них державні нагороди, а от всі інші, там блокування активів, зупинення виконання економічних фінансових зобов'язань, обмеження торговельних операцій лише на три роки накладені Зеленським. Тобто в той час, коли на Порошенка там чи довічно, чи на десять років, хоча уряд пропонував, до речі, накласти на десять років, однак Зеленський наклав лише на три. Отже, в цьому і проблема. Перше, чи було засідання взагалі Ради національної безпеки та оборони, хто його організовував, проводив, чи, як ми знаємо, там же ж Галущенко і Гринчук теж є учасниками, членами Ради національної безпеки України, і тому цікаво, як вони голосували. Указів про виведення їх зі складу Ради національної безпеки та оборони я теж не, не знайшов. Тому Зеленський в своєму стилі, е, як на мене, юридично сумнівно наклав ці санкції, і цілком можливо, що Міндіч і Цукерман їх просто оскаржать і е, в подальшому скасують. Е, с, скандал не гасне, це добре. В «Дзеркалі тижня» вийшла цікава стаття «Операція Мідас. Шлях абсолютної влади завдовжки в долар». Раджу її почитати, я подам посилання в описі до відео. А Зеленський гасить цей скандал в своєму типовому ІПСО інформаційному стилі. Він розпочав поїздки по Україні. Нещодавно він їздив в Херсон, вчора він був в Запоріжжі і імітує бурхливу діяльність, що він типу на передовій, що він типу піклується про дітей і про поранених, яких він відвідав е, в лікарні. Хоча все це йому насправді глибоко до лампочки. Перш за все, чим він зацікавлений, це те, щоб загасити цей скандал і е, щоб цей шлейф не впливав на його імідж потужного та незламного лідера вільного світу.